Лариса Мацевич повідомила, що вона з'явилася, і вона зараз тоді, Лариса, розшарюйте свій екран. Так, бачимо, розвернулася. Так, і гортається.
Гортається, добре. Вибачте, значить, я хочу розповісти про один із цікавих напрямків нашої роботи, про розробку дермальних еквівалентів для лікування. Початково це орієнтувалось на тяжкі опіки, але ми думаємо, що і для ураження, для інших тяжких уражень шкіри воно згодиться. Це є частиною сучасної тенденції розробки штучних органів. Як ви знаєте, можливо, це тенденція, котра активно розвивається вже. Деякі із органів успішно створені штучні еквіваленти, деякі в розробці. От, а саме ми зайняті шкірою. Чому? Тому що при тяжких опіках, котрі охоплюють велику площу шкіри, відбувається втрата її бар'єрних, терморегуляторних та участі у водно-сольовому обміні функцій шкіри. Додатковою проблемою є те, що при опіковій хворобі відбувається отруєння організму продуктами розпаду. Наші дермальні еквіваленти скеровані в основному на лікування тяжких уражень шкіри, тобто від третього і вище ступеню опіку. Крім того, що відбувається втрата певних функцій шкіри, при цих ступенях ураження спостерігається така проблема, як втрата регенеративного потенціалу шкіри, що призводить до подальшого рубцювання і утворення контракцій і інвалідизації пацієнтів. Звісно, все це в основному для другого та третього, для третього А та Б ступенів опіку. Для четвертого вже, звичайно, мова йде зазвичай про ампутацію. Для другого ми не використовуємо, тому що технологія дорога і воно того не варто. Ви можете сказати, але ж є така технологія, як пересадка власної шкіри пацієнта, коли беруть маленькі графтики власної шкіри, роблять на них сітчаті насічки, пересаджують пацієнту самому. Навіщо ж потрібні ще якісь дермальні еквіваленти? А вони потрібні на то, що десь біля 20% пацієнтів не піддаються цій терапії, тобто пересаджені власні навіть графти шкіри не приживлюються. Тому існує проблема підготовки ложа опікової рани для цієї процедури, щоб принаймні приживлювалась власна шкіра пацієнта, якщо вже не йде мова про повне заміщення, про постійні дермальні еквіваленти. Для виготовлення дермальних еквівалентів використовують як синтетичні полімери, так і природні полімери, такі як колаген, натуральні конструкти типу фібрину, павутиння тощо, а навіть безклітинний матрикс шкіри людини чи тварин. Крім того, існують зараз клітиновмісні дермальні еквіваленти, коли на ці матрикси насіваються ще, колонізуються вони фібробластами чи кератиноцитами, в залежності від того, йдеться про дермальний чи епідермальний еквівалент шкіри. На сьогодні відомо вже певна кількість комерційних навіть дермальних еквівалентів. Одні з них не містять живих клітин, це, по суті, свої високотехнологічні пов'язки. Інші можуть містити власні клітини пацієнта. І тут, що цікаво, сучасні технології дозволяють із невеликих графтиків розміру поштової марки виростити десь за 3 тижні площу дермального еквівалента, що відповідає повністю площі тіла пацієнта, але тут є проблема: цих 3 тижнів ніколи нема. Тому що найкритичнішими моментами при опіковій хворобі є перші дні, перший тиждень захворювання. Є, звичайно, інший підход, коли використовують алогенні клітини, тобто це теж клітини людини, але донорські. Будете сміятися, що це зазвичай за джерело, це зазвичай крайня плоть від обрізання. Тобто в Америці, наприклад, досить широко розповсюджене обрізання хлопчиків, і ось із цього матеріалу, що, в принципі, йде на викидачку, із нього виділяють клітини і їх використовують для комерційних дермальних еквівалентів.
Ми пішли трішки іншим шляхом. Ми взагалі відмовилися від використання живих клітин. На перших етапах нашої роботи ми також використовували донорські клітини культивовані, але зараз ми відмовились навіть від цього напрямку. Ми використовуємо безклітинний комплекс біологічно активних компонентів, котрі секретовані живими клітинами і можуть прискорювати загоєння рани та відновлювати регенеративний потенціал тканин. Ви можете запитати, це все прекрасно, але чи це ефективно чи ні? Так от, це ефективно. На слайді зліва ви бачите опікову рану, це модель на тварині, це на мишці, котра оброблялася дермальним еквівалентом, що безклітинний, в принципі, і не містить ніяких додаткових біологічно активних речовин на основі поліакриламіду. Він сам по собі прискорює загоєння рани, покращує її стан. От, але якщо ви порівняєте його із картинкою справа, то ви можете побачити, по-перше, численні досить великі, видимі навіть неозброєним оком судини, котрі є в ложі рани, і можете побачити по периферії рани зони активної епітелізації. Зліва епітелізація теж розпочинається, але вона набагато менш активна. І, звичайно, прискорює це і саме загоєння рани, динаміку загоєння рани, особливо на перших найбільш критичних етапах. От ви бачите, нижня зелена крива, вона йде значно нижче, ніж контрольна. Контроль, нагадую, це не є тварини, котрих не лікували ніяк, це тварини, котрим наносили просто поліакриламідний носій, котрий сам по собі має певну терапевтичну ефективність. От. Ну і внизу показано, що різні варіанти наших експериментальних дермальних еквівалентів прискорюють настання епітелізації і прискорюють повне загоєння опікових ран. Свого часу Одну із наших попередніх розробок ми навіть опробували в клініці. Це було до того, як змінилося законодавство. І зараз, на жаль, ми можемо переходити до обмежених клінічних випробувань лише коли буде зроблена офіційна сертифікація преклінічна, а це можна зробити лише на базі сертифікованих центрів. У нас це інститут токсикології, наприклад. От, проте, до того, як була введена ця законодавча норма, ми пробували, точніше, на прохання хірургів, на прохання комбустіологів, ми надали наші експериментальні дермальні еквіваленти для використання для лікування пацієнтів із дуже важкими опіками, там до 70% ураження шкіри. Як це відбувалося? Ви бачите, як накладали на поверхню опікової рани наші дермальні еквіваленти. От вони там одну-дві доби оброблялися, кондиціонувалася поверхня рани, і після цього вже здійснювалася трансплантація власної шкіри пацієнта, і от в жодного з цих пацієнтів не було відторгнення цих шкірних трансплантів, хоча при такому тяжкому ураженні це досить нерідкісне явище. Крім того, жоден із цих пацієнтів не звернувся потім по пластику шкіри. Зазвичай пацієнти із тяжкими опіковими ураженнями, вони потребують пластичних операцій для того, навіть не з косметичною якоюсь метою, а для того, щоб відновити нормальну рухливість уражених кінцівок, наприклад, через ту проблему, що я вже згадувала, рубцювання і контракції шкіри. От, зараз ми активно шукаємо можливість провести офіційну сертифікацію і паралельно ведемо роботу із дослідження механізмів впливу наших дермальних еквівалентів, що відкриє додаткову, звичайно, можливість до їх вдосконалення і до подальшого здешевлення. Здешевлення – це, я вам скажу, теж дуже принципова річ, тому що, пам'ятаєте, я вам розповідала про дермальні еквіваленти клітиновмісні, котрі вже є комерційні. Так от, терапія такими дермальними еквівалентами Вона складає, всі добре сидять, від півмільйона до 3 мільйонів доларів. Звичайно, це є можливо лише там, де існує страхова медицина добре розвинена. У нас немає ні технічної можливості лікувати такими дермальними еквівалентами, тому що це проблема транспортування живих клітин, проблема логістична і проблема гігантська фінансова. У нас немає просто джерел, котрі могли б профінансувати таке лікування. А наші експериментальні дермальні еквіваленти, вони сполучують, ми порівнювали експериментально, наскільки вони відрізняються від клітиновмісних дермальних еквівалентів. Так от вони не менш ефективні, але вони набагато простіші в логістиці і набагато дешевші у виробництві. Таким чином, ми вважаємо, що це дуже цікава тема і з точки зору фундаментальної науки, і з точки зору прикладного якогось застосування. І запрошуємо, хто зацікавився, приєднуватися до нашої команди. Дякуємо за увагу разом із нашими експериментальними тваринами.
Дякуємо, Лариса, за вашу доповідь. А якщо у когось є запитання, запитуйте. Да, зараз я просто прочитаю перше запитання, яке було у чаті. Запитання, скільки всього пацієнтів було залучено у дослідження? Питання стосується зауваження стосовно необхідності наступної пластики.
Це я, на жаль, не маю повних даних, але це близько 15 пацієнтів там було, якщо не більше.
Дякую. А тепер є запитання від учасниці, від Анни Кисленко. Прошу.
Дякую за цікаву доповідь. У мене насправді багато запитань, тому, оскільки є регламент, я хотіла запитати, чи можна вам написати на пошту, запитати їх, чи я можу спитати лише пару.
Як вам зручно, як вам, в принципі, можна, звичайно, на пошту, якщо є час, то можна тут щось запитати.
Ну, давайте я хоча б одне спитаю.
Так, давайте хоча б.
Чи могли б ви, будь ласка, розказати, яка різниця от між безклітинним комплексом живильних компонентів і от живими клітинами? О, ні, це от було запитання, а тоді інше. Яким чином підбирається склад ось цих розчинів безклітинних компонентів? Як визначається, що там потрібно, що ні?
Насправді це секретом.
Ага.
Тобто ми тестували біологічну активність секретомів різних клітинних ліній. Це все клітинні лінії людини, що не пухлинного походження, що походять від мезенхімальних стовбурових клітин дорослого донора, що походять від графтів шкіри новонароджених тощо. І ми просто обрали найбільш активний, найбільш ефективний із цих секретомів, ну і на ньому вже зосередилися.
Добре, дякую.
Дякую, Лариса. Якщо немає запитань, то перейдемо до наступного.
Угу.
Да, а Анна може потім поспілкуватися, якщо буде ще бажання і будуть ще питання далі з Ларисою листування.